Вітаю, друзі! Давайте привітаємося із сонечком. Ясне сонечко в кімнату дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята плескають в долонечки. Рано вранці промінець тихо скочив на стілець, потім прудко на подушку лоскотать Оксані вушко. Прокидайся, донечко, вже на дворі сонечко. І послухалася донька. І заляскала в долоньки. Доброго ранку, доброго ранку, прокинулась Оксанка. Дітки, скажіть, будь ласка, а хто розбудив Оксанку? Зранку поряд із сонечком завжди допоможуть прокинутися найближчі у світі. Це, звичайно, мами. Мама – це найдорожча людина у світі. Мама про нас піклується і дуже сильно любить. Мама – це казка, мама – це сміх, мама – це щастя для всіх. Знаєте, малята, в мами справ завжди багато є, тому ми мусимо допомагати мамі. Мамі я допомагаю, пил на меблях витираю. Мамі я допомагаю і підлогу підмітаю. Мамі я допомагаю і тарілку вимиваю. Витрушу ще килимок та й піду собі в танок. Знаю я, дітки, що ви дійсно будете мамі допомагати з радістю. А тепер часу не гаймо, у веселий танок ставаймо.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три. Бедрик любить пострибати, дубкою повихиляти, крильця вниз і догори, роблять справно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три.
Ніч прийде, лягає спати, буде зорі рахувати, сни колишуть раз, два, три, до ранкової пори. Сни Гойдають раз, два, три, до ранкової пори.
Вранці Бедрик всіх вітає, знову крильцями махає, вниз летить і догори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє, раз, два, три.
Ну що, малята, відпочили, тепер час настав попрацювати. Для мам букети малювати. Для роботи нам сьогодні потрібні. Не забуваємо про підставочку, щоб не забруднити столик. Також ми сьогодні будемо малювати на вибір або фарбами, або олівцями. Якщо ми малюємо фарбами, то нам потрібен пензлик і водичка, також серветочка, щоб витирати залишки води. Або ми ще можемо малювати вуштими паличками. І також нам потрібна ось така заготовочка, букетика. Ну що, починаємо. Якщо ми малюємо фарбу, ми беремо пензлик, змочуємо її водичкою, забираємо залишки, беремо жовтеньку фарбу, трішечки набираємо і робимо серединку нашої квіточки. Купаємо пензлик, беремо, наприклад, оранжевий і будемо малювати. Можна ось так плиском малюємо пелюстки до нашої квіточки. Добре. Можемо ми малювати паличками. Також беремо фарбу, ставимо серединку. Так. А потім беремо іншу паличку, зробимо, наприклад, червону, так? І малюємо тоді червону квіточку. Можемо ось так. Можемо малювати кругом нашого серединки. Серединка не обов'язково має бути жовта, вона може бути іншого кольору. Можемо ось так малювати. Замість пензлика. Так. А можемо намалювати і просто олівцем. Беремо олівчик, колір, який вам подобається, і малюємо Нашу квіточку до стеблинки. Що ж, дітки, ви можете малювати так квіточки, як вам подобається, і які хочете, які вам сподобаються, які би ви хотіли подарувати букет своїй матусі. А я чекаю від вас фото ваших букетів. До побачення, дітки, до нових зустрічей!